Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні з вами готуємо запіканку з цвітної капусти. Це один з моїх улюблених овочевих рецептів. І я хочу ним з вами поділитися. Це просто оригінальна, проста і дуже смачна страва. Якщо ви ще не куштували такий рецепт, то обов'язково приготуйте і скуштуйте. Ви будете приємно здивовані смаком. Починаємо готувати. Мені потрібна ось така цвітна капуста. Знімаю з неї листочки і відрізаю кочерижку. Вага її вже почищеної п'ятсот вісімдесят п'ять грамів. Потрібно капусточку помити. Та ламаю її на суцвіття. Суцвіття розрізаю на два або чотири шматочка. Ставлю на плиту воду у каструльці глибокій і відправляю у воду варитися капусточку. Чекаю, поки закипить. Закипіла капусточка, варитиму три-чотири хвилинки. Водичку потрібно підсолити. Варимо у соленій воді. Капуста зварилася, плиту вимикаю і цю капусточку викладаю на тарілочку, щоб вона охолола. Капусточку витягую за допомогою шумівки, для того, щоб зайва водичка стікала. Поки капусточка холоне, готуємо заливку. Беру сметану дві столові ложечки і додаю дві столові ложки домашнього майонезу. Рецепт майонезу є у мене на каналі. Посилання я вам залишу під цим відео. Сиплю сюди половинку чайної ложечки часнику сушеного та додаю суміш перців мелену. Можете звичайний чорний перчик додати за смаком. Перемішуємо. Майонез можна замінити сметаною, але з майонезом набагато смачніше буде. Тому рекомендую дотримуватися мого рецепту.
Ось така заливка виходить. Трохи не забула додати сіль. Ось пів чайної ложечки, думаю, буде достатньо. Беру скляну формочку для випікання і сюди перекладаю капусточку. Розподіляю рівномірно по формі. І на капусточку наливаю заливку. Купувала цвітну капусточку на овочевому лотку. Ціна її сімдесят п'ять гривень за кілограм. Зверху натираю сир твердий на крупній тертушці. Сиру повинно бути сто двадцять грамів. Духова шафа вже нагрілася до двохсот градусів, і я ставлю випікатися дану страву до готовності. Пройшло тридцять хвилинок і запіканка готова. Дивіться за своєю духовою шафою, тому що у ній, можливо, вам знадобиться часу менше або більше. Тобто, коли сир підрум'яниться, запіканка готова. Зараз будемо куштувати. Найперше, коли виймаєш з духової шафи запіканку, відчуваєш дуже-дуже смачний аромат. Ммм, Ммм, яка вона смачна. Зараз, коли куштую, я дуже задоволена цією стравою. Це неперевершена страва. Вона корисна, тому що цвітна капусточка – це овоч, має багато вітамінів, мікроелементів і корисний дуже. І цей овоч дуже-дуже смачний. Якщо його правильно приготувати, то це взагалі неперевершена буде страва. М-м-м, смачно! Обов'язково приготуйте цей рецепт. Повірте, цей рецепт можна подати навіть на святковий стіл. Дуже смачно.
Вражений смаком цієї запіканки. Дякую, мамо. Мм. Мм, обожнюю цей рецепт. Дуже смачно.
Смачного!